"Бери ковдру, бо на траві сиро", – вигукнула Оля з балкона, поки я збирав кошик і намагався втиснути туди ще банку домашнього варення. День був тихий, теплий, і здавалося, що саме він створений для пікніка. Ми вирушили до річки, де з дитинства знали кожен камінчик на березі. Дорогою зупинялися, щоб нарвати польових квітів, і вже сам букет у руках додавав настрою. Місце під старою вербою чекало на нас. Трава там була густа і м'яка, а річка дзюркотіла, немов тихенько розповідала свої історії. Ми розстелили ковдру, розклали булочки, сир, яблука, і одразу запахи змішалися з ароматом квітів і свіжої води. Сонце пробивалося крізь листя, малюючи світлі плями на ковдрі. Хтось кинув м'яч і побіг ловити його прямо в воду, піднявши бризки, від яких усі засміялися. Інші розташувалися ближче до кошика і почали неквапливо смакувати кожен шматочок. Розмови були легкі, про дитячі спогади, про плани на літо, про те, що щастя іноді зовсім поруч. А коли сонце почало хилитися до горизонту, ми сіли ближче один до одного, щоб дивитися, як небо повільно фарбується в рожеві та золоті відтінки. Тиша стала особливою, не пустою, а наповненою теплом і вдячністю за цей день. Додому йшли вже в сутінках, з відчуттям, що взяли з собою більше, ніж кошик із залишками їжі. Ми понесли у серці маленький спогад, який ще довго буде гріти.